Всім Всім привіт! Сьогодні обзор на GEON X-RIDE сто дев'яносто Pro, якого ми розігруємо. Хлопці, бігом приймаємо участь. І так, всіх вітаю ще раз на своєму каналі. Сьогодні в нас обзорчик на цього прекрасного пітбайка, якого ми розігруємо вже дуже довгий період часу, але я надіюсь, що ми все-таки його розіграємо. Один білет коштує всього двісті п'ятдесят гривень, кількість білетів обмежена на даний час. Ми відбиваємо там певну суму і тоді відразу його розігруємо. Там залишилось там менше ста білетів до кінця розіграшу, тому поспішіть прийняти участь. Один обзорчик у нас був, але це обзор після обновочки, після того, як я його повністю обновив, він став прекрасніший, гарніший, мощніший та більш надійніший, тому що тоді він робив з прострілами, майже не їхав і просто нормально не працював. А зараз він працює ідеально, пече сто кілометрів за годину на дванадцяти колесках та на ось такій зірочці. Тому це дуже чудовий показник. Навіть деякі трьохсоті мотоцикли, такі як Kovy Light, їдуть всього сто п'ять по спідометру, а то я перевіряв по джі пі ес. Тому починаємо обзорчик з моторчика, напевно. Моторчик тут сто дев'яносто, сто дев'яносто кубів, двадцять, майже двадцять кінських сил. Це просто жесть. П'ятиступінчата коробка передач, п'ять передач, тулить сто кілометрів за годину. Це те, що я провіряв на джі пі ес, тобто все, все чітко зафіксовано. Електростартер, кікстартер, заводиться чудово. Ось такий він з вигляду, велика башка, двохклапанна, не чотирьох, хоча тут можна поставити ще чотирьохклапанну голову, і він буде фігачити ще набагато крепше. Але поки тут стоїть стокова двохклапанна головка, моторчик виглядає гарно, нічого ніде не відламано, кріплення всі цілі, все затягнуто, все прикручено, ніжка навіть не гнута на передачі. Міняний тільки генератор, тому що він тут згорів.
Замінили генератора, новенько, все чітко, гарно дає зарядочку. Карбюратор тут Keihin, не пам'ятаю, по-моєму, двадцять восьмий. На ньому він також працює добре, на верхах і на низах, хоча на низах цей моторчик працює так собі, помалу він розганяється, але коли його розкочегариш, розкрутиш, тоді він починає робити просто мерву на дорозі, тобто його потрібно крутити. Це верховий моторчик. Також тут є масляний фільтр на ньому вже. Ось тут масло, замінив я буквально два дні назад на ньому масло, Мотюль п'ять сто, десять ве сорок, новеньке масло, новенька свічечка вже тут у нас стоїть. Ось. Повністю забрав всі підсоси воздуху на впускних цих колекторах, налаштував, перебрав карбюратора, замінив повітряного фільтра, ось такий тут червоний спортивний стоїть. Ну, по мотору тут взагалі просто нарікань ніяких, пече він страшно, ніяких отстрілів, крутиться в отсечку просто скільки можна. Щеплення робить круто, коробка нічого, ніяких нюансів по ній також немає, стартер також. Все, коротше, по моторчику прекрасно. Клапана я також регулював, також тут присутній масляний радіатор, ось виходять патрубки з цього моторчика, і також тут є ось такий тумблер, і включаються навіть ось такі кулера, які дують і охолоджують масло. Масляний радіатор, а вже радіатор охолоджує саме мастило, яке йде по цій всій системі. Відразу поговоримо про його розхід. Цей моторчик на сотню бере приблизно три-три з половиною літри до чотирьох при лютому навалі. До речі, у мене на каналі є окреме відео про його розхід, скільки я проїхав кілометрів на одній літрі, і потім в кінці вирахував, скільки він жере на сто кілометрів. Тому обов'язково перейдіть та подивіться цей відос. Бак тут на п'ять-шість літрів, тобто він великий, як для такого пітбайка, і його вистачає на дуже і дуже довго. Стоять тут дванадцять катки, маленькі, невеликі, зроблені для трека. Тут спочатку була мотард резина, але попередній власник установив сюди кросову резину. Передня ще в непоганому стані, задня трішечки вже підстерта. Резина вісімдесят на сто на дванадцять і спереду така ж сама. Ззаді стоїть однопоршневий супорт, гідравлічні гальма, які не перегріваються взагалі і тормозять просто прекрасно. А спереду стоять вже двохпоршневі гальма, які також тормозять прекрасно, стають навіть на стопі. Ручка газу тут стоїть ось така короткохідка, просто стільки ходу і вже він крутиться просто максимально. Новенькі гріпси ProTaper, дуже і дуже зручні, просто м'які ось такі, до яких дуже чудово прилягає рука і не злітає. Руль у нас тут також ProTaper, пульт у нас тут стоп-двигун і стартер. А з цієї сторони один пульт для пуску ось цих кулерів.
Присутній ключ запалювання, ось так вже він не реагує ні на що, а так от буде у нас заводитись. Вилочка у нас тут перевернутого типу, з такими крутими дропаутами, жирна, здорова, тобто вона не зламається. Присутні регулювання, ось, компресія та відскок, якщо я не помиляюся, вони всі працюють, вона налаштовується, все прекрасно. Недавно перебирались, ставились новенькі сальнички, взагалі нічого тут не тече, не потіє. Оце каталися і нічого тут не потекло. Свіженьке масло Мотюль десять ве. Тут я ще не встиг поставити цей захист. Поїхав зразу знімати обзорчик для вас, тому що відоси дуже рідко виходять, дуже мало часу, тому що ремонтую мотоцикли і потрібно щось для вас зняти. Тому вилочка взагалі супер, конкретна, велика і живенька, повністю перебрана, все чітко. Задній амортизатор, ось моноамортизатор також не тече, працює чітко, є налаштування якесь, я не знаю, я його не крутив, але воно є. І також він з повітряною підкачкою. Тут під сідушечкою видно верх амортизатора, і там є сосок для того, щоб його качати. Тобто його можна зробити жорстчим, можна м'якшим під вашу вагу. Не гнута тут навіть ніжка гальм, все рівненько, гарненько. Ця також, ну ось тут тільки на трекові, напевно, трошки підчесали її, бо підбайк трековий, суто, щоб ганяти на гоночках. Але це вже його перекупили і використовують просто тако в сілусі на покатушечки. По задній ходовій маятник тут залізний, без люфтів, абсолютно все тут ціле, не розбите, не люфтить. Цепочка сальникова, ще жива, її потрібно тільки змастити, все гарно. Задня зірка також в непоганому стані, ще зуби в другу сторону не пішли. В принципі, ціленька, не пам'ятаю, скільки тут зубів, напевно, десь тридцять вісім сорок один. Спереду там, якщо я не помиляюся, чотирнадцять зубів стоїть і чотириста двадцять восьмий крок.
Знаєш, там, коротше, така глибина.
Тихо, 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 тихо. Рама тут повністю залізна. Ніде нічого не тріснуто, трошки ось тут злізла фарба, але це нічого страшного, воно підфарбується. А так то все тут ціле, підніжечки не відірвані кріплення. Все просто чудово. Тут ніяких взагалі нарікань немає. Підрамник також повністю цілий, навіть ніхто на ньому не перевертався. Тут фарба ще заводська. Тому ось так. По пластику тут, в принципі, також нарікань немає. От тільки трішки такі невеликі нюанси після моєї поклейки графіки. Новенька ось така графіка. Тут хорош-хорош, Гіон.
Мій ютубчик, на який вам потрібно підписатись прямо зараз. Бешений підбайк, п'ятдесят п'ять, Гіон, мій інстаграм також підпишіться, Монстр. Ну, коротше, ви зрозуміли. Графіка просто прекрасна, яскрава і красива. Сидіння, повністю новенький чохол, ви подивіться, без ніякої складочки перешито, все натягнуто. Ну просто суперово виглядає, прямо як Kawasaki кей ікс вісімдесят п'ять. Стоять тут в нас алюмінієві траверси, дуже легенькі та потужні. Рульова також тут не люфтить, перемазана, змазана, все чітко. Взагалі він повністю готовий до сезону, він все й перебраний та на новому мастилі, що в вилці, в аморті та в моторчику. По проводці тут, як ви бачите, все присутнє, тобто сюди можна поставити і фару, і поворотники, і гудка. Гудок, до речі, стоїть, просто потрібно підключити та поставити пульт. Стоп задній, габарит, все сюди можна поставити. Навіть лягушка на гальмо тут присутня, просто підключити і буде працювати стоп. Також подивіться попередній обзорчик, який він був, та зрівняйте, який він є прямо зараз, яким ми його розігруємо. Також у мене є декілька випусків, як я його відновлював. Також рекомендую до перегляду. Всі посилання залишу в описі під відео, як завжди. Такий мінус трошки є по баночці. Це вже він був таким, купувався, тому її можна тільки зняти, але він буде виглядати не дуже. З цією заглушечкою він виглядає трішки краще. Ось така баночка тут невеличка. Звук у нього просто лютий, він так бешено працює, що просто капець, всі сусіди в шоці і всі дуже на це жаліються, тому це також трошки невеличкий мінус у нього. Навалювати сьогодні сильно не будемо, навал був у попередніх відосах, але трішечки так для нових глядачів, щоб вони розуміли, якого підбайка ми розігруємо. Це у нас GEON X-RIDE сто дев'яносто Pro. Суха вага у нього всього сімдесят п'ять кілограм, тобто його можна просто підняти і перенести в важкодоступних ось таких місцях. Але туди ми ще більш за все що заїдемо, коли будемо знімати на нього тест-драйв. Я думаю, на ще одному підбайку поїдемо, покатаємось і заснімемо вам трошки лютого навалу, якого дуже давно не було на каналі. Тому поспішіть прийняти участь у цьому розіграші, тому що квитків залишилось зовсім трішки, а підбайка потрібно розіграти. Давайте вже доб'ємо ту суму і привеземо декілька МТшечок і будемо займатися їхнім тюнінгом, перероблюванням і лютим навалом, і повернемо старий контент, який був раніше, який вам так подобався. Тому посилання залишу, як завжди, в описі під відео. Також ось тут десь напишу номер карточки, двісті п'ятдесят гривень за один білетик. Приймайте участь. Кількість білетів на одну людину не обмежена, але загальна кількість білетів обмежена. Там залишилось всього-навсього менше ста білетів. Ну що воно там?
Ось так от він працює, підійду. Моторчик працює тихенько, без нарікань, тихенько, взагалі чітко, без лишніх шумів. Ні диму, ні копоті, нічого немає, все гарно і все чітко. О! І так ось такий в нас вийшов обзорчик, перший відос за довгий час. Але я надіюсь, він вам сподобається, тому ставте лайкос, підписуйтесь на канал, обов'язково приймайте участь в розіграші цього пітбайка, тому що такий надійний, живий, повністю зроблений пітбайк, я думаю, потрібен кожному всього за двісті п'ятдесят гривень. Один білетик, донатьте, і у вас буде одна можливість забрати такого пітбайка. І її буде достатньо, щоб його виграти. Тому всі обов'язково приймайте участь. До наступного відосу. В наступному відосі вже будуть, я думаю, радянські мотоцикли, покрутимо їх, відновимо та чудово покатаємось і знімемо для вас трішки контенту.